Священник Олексій, а що означає, коли сняться померлі?
Слухаю. Ну, напевно, питання не до мене адресоване, я, знаєте, не спеціалізуюся, як Йосип колись в Єгипті по снах, але скажу одне. Сняться померлі, значить, вони вмерли, якщо сняться ще й померлі. А що вони значать? Хтось каже на погоду, хтось каже на добре, хтось на зле. Я не знаю. Я не знаю, браття, сестри, слово, слово Боже нас що вчить? Вірити в Бога, йому служити, йому кланятися. А сни, вони є різні. Є віщі, є попереджувальні, є от сатани, є грішні сни. То снам я не довіряю і вам не рекомендую. Що має бути? Ну, до того не минути. А тому вірте Богові, Бога просіть благословення, а снам менше довіряйте, бо, бо ви можете часом заблудитися з тими снами, бо диявол він працює і